Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося місто Дніпро, набережна Перемоги. Якщо бути точнішим для орієнтиру, це ЖК «Маршал», який знаходиться за адресою набережна Перемоги 128. От проїжджали повз, побачили ось таку цікаву фотозону, різдвяна фотозона, виконана в такому новорічному стилі. Я думаю, вже не треба казати, що буквально через 10, перепрошую, 20 днів ми будемо вже зустрічати новий 2026 рік, і вже потрохи з'являються не тільки у продажу ялинки та різдвяна атрибутика, а також вже з'являються потрохи і різдвяні фотозони. І от одну з таких фотозон ми вам вирішили показати. Знаходиться, як я кажу, на набережній Перемоги 128. Це такий величезний медведь. У нього є така шапочка новорічна цікава. Ну і медвідь такий, ну, метри два він у висоту, ну такий величенький. І навколо нього стоять от такі от різдвяні ялинки з яскравою ілюмінацією. Трансляція, чуєте, проходить під звуки генераторів. Зараз, ну, таке життя у нас зараз бентежне, що доводиться жити під звуки генераторів. Це, до речі, ресторан, і знаходиться от поблизу входу такий от медвідь. Можна підходити, робити знімки на пам'ять. Я думаю, буде виглядати прикольно у порівнянні, якщо, наприклад, будете знаходитись поряд там з дитиною, оскільки навіть, я скажу, з чоловічим зростом він виглядає так, ну, дуже, дуже величенько. Ну, подивіться просто, який медвідь. Такий метри два він точно у висоту. От. До речі, хочу нагадати, що у нас кожної суботи виходить рубрика топ фотографій з Інстаграм. Можете надсилати фотографії в інсту, відмічати наш аккаунт в інсті DP Інформатор, і ми обов'язково додамо ваші фото у щотижневий топ фотографій. Тому це таке для ідей. Якщо хтось захоче зробити якийсь різдвяний фотосет, обов'язково приходьте. Це от для орієнтиру набережна Перемоги 128. Можна зайти прямо з набережної Перемоги, пройти до закладу, і поряд з входом у заклад знаходиться ось така от фотозона цікава. І вже от хочу нагадати, що місто потрохи готується зустрічати новий 2026 рік. У продажу вже з'являються потроху ялинки. Ми писали про ялинки на набережній Перемоги, на вулиці Незалежності, це вулиця колишня Титова, і на Нагорному, поблизу Нагорка. В народі там також вже з'явилися у продажу ялинки, і також вже з'явилися у продажу і на житловому масиві Тополя 3, також з'явилися вже у продажу ялинки. Тому місто вже потроху от готується зустрічати Новий рік. З'являються у нас ялинки, на Кримському бульварі у нас ялиночку встановили, і у різних зелених зонах міста. От. Тому приходьте, обов'язково робіть фотографії, відмічайте аккаунт, і ми додамо ваші фотографії, щотижневий топ фото. От такий от прикольний ведмідь. Ну, мені він, чесно кажучи, дуже сподобався, такий от прям, ну, прям такий класний. Все, будемо вже завершувати. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор ФМ на 107,3.